Вона в своїй основі має виключно розмови деяких осіб між собою, які згадують інших, в тому числі такого собі Че Гевару, якого намагається слідство якось зі мною пов'язати. Моє прізвище Чернишов, і в мене немає роздвоєння особистості чи якихось дисонансів всередині себе. Я чітко це пам'ятаю і ніяк інакше себе не називав і не називаю. Тому я собі впевнений, жодних матеріальних активів я не отримував, не привласнював. І, власне, ми не бачимо таких прямих доказів стосовно цього в матеріалах як підозри, так і взагалі в матеріалах справи. Ще раз хотів би зазначити, що справа стосується потенційної корупції в підприємстві «Енергоатом». До речі, як вчора, я ще раз маю повідомити, що цілком засуджую будь-які прояви корупції на будь-якому рівні, і я буду щасливий допомогти розслідуванню цієї справи, якщо підтвердиться ті побоювання, які стосуються «Енергоатому».